Астрологічний прогноз про пливе, не пливе фронт, обвал, не обвал фронту, про наступ на Запоріжжя, Дніпро, наступ Російської Федерації в Донецькій області, а також про відчуття, що незрозуміло, куди рухається війна і коли буде зрозуміло, куди вона рухається, тобто ефект дезорієнтації. В середині осені багато планет знаходиться в знаках зодіака стихії води. Марс в Раці, в Рибах дві планети, от в Скорпіоні. Стихія води в астрології означає, коли щось пливе, на відміну від стихії землі, коли означає, що щось зафіксовано. Наприклад, зафіксовано якимись угодами, але по факту пливе, як що людина на річці на надувному матрасі тримається за берег, якщо вона перестане триматися, то її річка понесе кудись. Отак от стихія води означає якісь процеси, які природньо, без фіксації кудись рухаються. І поки багато планет стихії води, то цей ефект, що фронт пливе, щось змінюється, все тече, все змінюється, це такий є слоган стихії води, він буде актуальний. Планети починають виходити зі стихії води, тобто менший ефект того, що фронт пливе. З п'ятого листопада Марс із Рака виходить, а з двадцять третього листопада Сонце. Тобто поступово впродовж листопада ефект того, що фронт пливе, він знизиться. Такий маю прогноз. Далі, планета Марс, вона в знаці зодіака Рак. Ну, точно можна прогнозувати, коли дійсно знаєш інсайдерську інформацію. Коли її не знаєш, то ну, варіанти якісь прогнозування. В рак в астрології означає відступати, рухатися назад. Але коли Марс заходив в рак, я, наприклад, не знав, про який відступ йде. Чи то росіяни в Курській області будуть відступати, чи то українці, і що значить назад. Ну от зараз е, зрозуміло вже наприкінці положення Марса в раці, що означає назад, що українські війська на певних напрямках відступають назад. Потім з четвертого листопада до середини січня Марс пер... до сьомого січня Марс буде в знаці зодіака Лев. Це менше означає, Лев не означає відступання назад. Також, як я зазначаю в минулих відео, що ефект міграції населення, він контролюється країнами Заходу, і вплив на війну, постачання зброї і інші процеси, тайні домовленості Російської Федерації, вони такі, щоб не викликати масової міграції в країни Європи. Тому такого, що ціле місто велике дуже буде евакуйовуватися, типу Дніпро або Запоріжжя, такого я не прогнозую.
Сатурн в рибах, про це, ну, ця позиція риби означає міграція, а Сатурн означає контрольовані процеси. І <clears throat> далі, далі на початку листопада є протистояння від Марса до Плутона. Це, ну, такий пік третього листопада, пік, ну, військових якихось процесів, які поруч тут знаходяться. Ну, поруч, в смислі, наприкінці жовтня, на початку листопада. Тобто от зараз якраз таки максимально. Також знак зодіака Скорпіон, він має такі жахливі енергії. І тому зараз ситуація здається, ну, найбільш жахливою, ну і такою вона і є, мабуть. Далі планета Меркурій буде ретроградною в знаці зодіака Стрілець у другій половині листопада, з середини листопада приблизно до середини грудня. Знак зодіака Стрілець в астрології означає визначити, куди рухатися. А ретроградна планета означає виправити помилки, Меркурій, розуміння. Тобто це означає, що з середини листопада по середину грудня українське політичне керівництво, українські інші процеси суспільства, воно буде міняти свою позицію і розуміти, куди рухатися взагалі. Бо під час, коли багато планет стихії води, виникає ефект, що воно незрозуміло. Зараз незрозуміло, і знак зодіака Скорпіон – це більше про те, щоб говорити про помилки, про що погано, і, і зараз тому, ну, є відчуття того, що все погано. А також на початку зими, наприкінці осені, на початку зими планета Марс переходить в ретроградний рух. Це теж означає, що в війні ретроградна планета Марс, вона буде впливати на те, щоб війна знайшла більш, ну, якщо можна так цинічно вимовлювати, більш брута... більш правильний напрямок, тобто коли, куди це мусить все рухатися. Але ретроградна планета, вона не дає процесам закінчитися остаточно, вона створює затримку. Люди, в картах яких є ретроградні планети, вони затримуються в чомусь і більш повільно, ну, роблять то, про що вказує ця планета. Тому поки Марс ретроградний до середини весни, на жаль, я не прогнозую, що війна закінчиться. Хоча з дві тисячі, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року є шанси, що ескалація військова знизиться. Але цього я поки що точно не знаю, це буде, ну, відомо, мені здається, десь, ну, к середини грудня. До чого цей ретроградний Меркурій, до чого він призведе, який він покаже, ну, шлях подальшого руху у війні.
Таким чином, оці ефекти, що неясно стосовно наступу на Запоріжжя, на Дніпропетровськ, вони, ну, такі в листопаді більше, тобто в жовтні, на початку листопада більше ці процеси. А також, що стосується кордонів Донецької області, з цим в резонансі Плутон і Козірог. Плутон – це в резонансі з Шахтарським краєм, з Донеччиною, а Козірог – це про кордони. І тому до двадцятого листопада, поки що Плутон в Козірозі, то руйнівна сила російської армії, вона намагається рухатися на кордони Донецької області, принаймні. Але коли Плутон вийде з Козірога, це після двадцятого, з двадцятого листопада, то оцей тактика намагатися вийти на кордони, ну, наприклад, там, Донецької області, вона знизиться, то есть вона знизиться і замість неї почне інша бути тактика і стратегія руху, куди буде рухатися війна, як я говорю, що це з середини листопада до середини грудня приблизно оця нова тактика, вона буде. При Плутоні в Водолії можна означати якихось несподіваних таких ефектів, непослідовних, не тих, яких ми очікуємо зараз, і не ті, про які ми, ну, там, розмовляємо. Плутон вже був в Козірозі, це призвело тоді, ой, в Водолії, це призвело тоді до таких несподіваних ефектів, як е, участь Китаю, інших країн у війні. Ну, про це говорилось в минулих відео. А, таким чином, оцей період такій невизначеності, коли багато планет стихії води, він скоро закінчиться, і ситуація буде, ну, більш зрозумілою. Знак зодіака Лев в астрології означає ясність, і при переході Марса в Лев, тобто це вже з е, приблизно шостого листопада, плюс-мінус там пару днів, після переходу Марса в Лев, тобто в листопаді, ситуація буде ставати зрозумілішою. Також місто Запоріжжя, місто Дніпро в астрології це в резонансі зі стихією води, це міста на річках. І поки, знову ж таки, планети в стихії води, то акцент на цих регіонах. Коли планети повиходять зі стихії води, тобто на початку грудня, то менше стає акцент у війні на регіонах стихії води. Впродовж війни таке відбувається, що Російська Федерація то бояться наступу на Харків, то на Суми, то на ще кудись. От зараз такий тренд боятися наступу на Запоріжжя. От в мене в коментарі люди пишуть, чи не буде наступу на Запоріжжя. От, ну, цей ефект тільки поки що найближчим часом планети в стихії води. Потім цей акцент знижується. Е, дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих доєднатися до донатів на Збройні Сили України. Минулого місяця глядачі каналу задонатили близько двадцяти тисяч гривень і були закуплені акумулятори на радіостанції. Цього разу до п'ятого листопада ми збираємо на зимові колеса для евакуатора поранених з поля бою. Дякую вам за увагу і на все добре.